Всіх вітаю у новому відео і розпочинаю його зі своїх квіточок амарильсів. Вони зараз якраз в повному розквіті. Всі чотири квіточки цвітуть на обидвох цибульках. Тут, тут, цей трішки нижчий. Але тут ще ось така стрілочка йде. От, буде ще, напевно. А тут я не знаю, тут тільки листочки є. От хто не бачив, вони в такому воску. І все. Я їх не поливала, бо так писало, що не потрібно. І мені одна з підписниць написала, що можна після цвітіння зрізати і знову будуть квітнути, віск залишити. Ну, спробую спочатку так. Якщо не вдасться, буду знімати віск і посаджу прямо в ці горшки в ґрунт. І потім, можливо, наступного року знову мені розквітнуть. Побачимо. Тут всі мої з надвору вазони. А на вулиці в нас ось що. Зимонька зима, сніжок. І, можливо, школа буде завтра онлайн, тому що ще п'ятнадцять градусів морозу має бути.
Несе Галя воду.
Ще хочу вам показати свою монстеру. Я її по порадах перенесла тут до вікна і пересадила вже її в цей більший горщик, тому що то була, був менший, просто вкладений в цей горщик. Я тепер пересадила. На Тему замовила ось такі тримачі. До речі, дуже класно тримають. Там можна ці колечка регулювати вище, нижче, скільки листочків там де тримати, тому що вона вся падала мені отак наперед і вбік, а тепер я вже така зробила більш-менш, бачите, як вивертаються тепер листочки до вікна. Цей, цей, оцей тільки-тільки но розкрутився, новенький, свіженький. Так що от результат. За кілька тижнів біля вікна вже новенький листочок з'явився. Тому нехай хоча б взимку тут точно буде, а там побачимо. Також мені е, рясно дарує нові <laughs> стрілочки, листочки заміокулькас. Ось цей тільки кілька днів тому от такий був манюсінький. І оцей свіженький. Я дуже люблю цей вазонок також. Бачите, маю такі, е, такі липкі е, у формі котиків, пташок. Вони там різні бувають на Amazon. Е, вкладаю на зимовий період, коли вологість висока. Такі якісь мушки маленькі іноді десь пролітають, то вони гарно зачіпаються на ці наліпочки.
З церкви принесла дві пуансетії. Сказали забирати, тому що їх просто-напросто викидають після Різдва. Угу. Ревізор, Кукі. Питають мене, де ж ваші інші коти? Та є, всі є. Просто ця, вона така в нас сама молоденька, сама така чемна, до речі. І ми пускаємо її, майже цілий день проводить в домі. А інші на вулиці, вони звикли, вони вуличні, вони навіть не хочуть в хаті. Вони прийдуть, деколи поїдять консерву і назад. У них там всі умови є. Я колись показувала, чоловік зробив будиночок нашим котам на вулиці, обігрівається, там комфортно їм. Так що все добре, не хвилюйтеся. О, дивіться, а цей мацько прийшов до Катрусі в спальню, але в нього така процедура. Він має е, з раковини попити водичку. В першу чергу. Рокет. При тому, що в них свіжа водичка є всюди. Але з раковини сама смачніша. І це тільки Рокет так робить завжди, більше ніхто. От, поки є нагода, покажу вам. Живі, здорові, Біскіт обідає. Прийшов, тільки що і чізкет е, руденький поїв, але щось забула відео зняти. Зараз десь його ще пошукаю і відчитаюся, що всі коти є, всі на місці. Біскіт! <laughs> Голодний дуже. Дивіться, яка шуба, де ж йому холодно. А ось і чізкет. Тут на вулиці їсть сухий корм, тільки що з'їв банку консерв. Вічно голодні. Марчика свої розваги, зліпив сніговичка і тепер на санах катається, але дуже вітряно. Ну що, як я і підозрювала, сьогодні вівторок, навчання онлайн, мінус вісімнадцять градусів, замело нас, і Катруся вже сидить онлайн за комп'ютером в кімнаті. Марчику не обов'язково пише, мож, можна, от пише в котрій годині, що, якщо якісь є питання, <laughs> але не обов'язково є завдання на папері з одного предмету, математика, читання там, почитати, відповісти на запитання, розмалювати і Ще десь один має бути spelling, слова виписати там в алфавітному порядку. Ну і кілька таких практичних завдань, практики такої по математиці, по читанні на планшеті буде. І все. Зараз поснідає, зробить і вільний цілий день. Хто пам'ятає, давно дивиться, мені з України привезли, я замовляла е, котячі пензлики. Можливо, хтось і здогадався, що такі пензлики потрібні для розпису Петриківського. І я собі дістала дуже таке велике бажання навчитися. Я і малювання, я завжди думала, що це речі несумісні. Ну, я взагалі ніколи не любила малювати, але петриківський розпис мені дуже подобається. <laughs> Ось такі перші мої мазочки, там вчилася різні листочки, і я зараз в процесі навчання покажу вам свої перші невдалі кроки, звичайно. Ну, але це, я кажу, все з практикою, як і навчитись кермувати за автомобілем, і грати на фортепіано, чи бандурі, чи на чому. Це мій другий був малюночок. Це третій. Поки що я змальовую, чи на якісь майстер-класи записуюся. Але е, спочатку малювала акриловими фарбами, навіть піпетка, от піпеточкою калину малюється, бачите. Е, потім зрозуміла, що мені ними не дуже гарно виходить, почитала, що можна замовити гуаш. Гуашем вже ось цей малюнок набагато легше пішов і краще. І от недавно ця моя така монохромна крайня робота. До речі, мені найбільше сподобалось такі однотонні робити. От поки що такі результати на сьогоднішній день. Собі зробила тут таку невеличку територію за столом. Ще хочу купити блокнот з чорними аркушами і на чорному фоні малювати. Також дуже гарно виходить. Так що ось такі в мене вільний час тепер мальовки. Називається в Петриківці мальовки. Маю ось такий е, навчальний посібник від Наталії Масюк, роздрукований. Тут, бачите, можна ще пташки навчатися. Все є, як колись в косу лінійку ми пробували, знаєте, букви писати, вчити. І тут так само все починається з простих мазочків і так далі. Оце з котячого пензлика такі зернятка виходять. Ну, вчуся. Я в процесі, але сьогодні вже вирішила поділитися. Це я розпочала вже з початку року, ну, але не було ще. Скільки я таких звідси видерла листків і просто викинула в смітник, тому що інколи нервова система здавала. Рано каже, мені все подобається. А я кажу, це просто як дитячі малюнки в мене поки що получаються. До такого рівня, як я хочу, мені ще йти і йти, але ж тому і вчуся, тому і практикуюся. Арт-терапія така.
Зранку в спортзал йду, а ввечері, як є можливість і час, малюю Петриківку. У мене ж є скринька з Петриківки, село Петриківка, художник Єрмолаєва. Це мені колись передала Ліліанкою, моєю племінницею з України, пані Наталя з каналу «В садку у Наталії». Я їй дуже вдячна. І от там калина також. Я навіть планую якісь вже краще потренуюся. Мені поки що оці листочки не дуже гарно получаються. І взагалі котячим пензликом не так легко малювати, як здається. Як натренуюсь, то я змалюю собі ще такий малюнок також. Ще від пані Наталі маю також писанку. Петриківка, та сама художниця Єрмолаєва. Також така тематика калина. Дерев'яна писаночка така, дуже гарна. От навчуся, якщо до кінця цього року гарно малювати, то можна самому собі, наприклад, іграшки на ялинку розмалювати і всю ялинку прикрасити в петриківській тематиці. Було б чудово, ще б тільки навчитися і мати час на те все. Сьогодні вперше через камеру годівнички я побачила ось таку пташку. Окрас просто неймовірний, весь в цяточках біленьких, по крильцях, на голові та шиї в полосочку. Тут собі так підвісився, потім вистрибнув за зернятками. За допомогою Google я взнала, що це є волохатий дятел. Навіть не знала, що існує така пташка, ну дуже він гарненький. І дивіться, бачите, це в мене вживу показує на телефоні годівничка, камера. І зараз ми відкриємо віконечко. І бачите, ось вони там. <laughs> Якраз зараз будуть. <laughs> Не прилітають, відлітають. Опа! Є. І от. Те саме бачу в телефоні. Зараз пташка там також знаходиться. У нас сітки на вікнах. О.
Ну і, звичайно, щодня прилітає мій улюблений кардинал. Яка ж гарна пташка. Весь такий червоненький, бачите по пташці, як вітряно сьогодні, і ось якого розміру він в порівнянні до такої пташки, як синичка чи горобчик. Всім дякую за перегляд, вам бажаю світла, тепла, сонечка, добра, міцного здоров'я, мирного неба і побачимось з вами у наступному відео.